Десять загиблих, майже півсотні поранених та чотири зруйнованих будинки. Атака рашистів на вулиці Стрийській – рана, яка не загоїться, проте зламати ворогу нас так і не вдалося. І ось через півроку сотні фахівців вже виходять на фінішну пряму у подоланні жахливих наслідків прямого влучання.
Ви ж розумієте, це історичний ареал. І тут має бути все відновлено згідно цього проекту, який був збудований ще за старих часів. Тому роблять якісно, фундаментально. І я переконаний, що ці будинки вони будуть кращими, ніж коли вони зазнали оцієї атаки, коли прямо ракета влупила, і ми тут втратили безневинних наших десять львів'ян.
Вже у перші години після атаки кращі з кращих львівських будівельників об'єдналися, аби допомогти розібрати завали та відновити старовинні будинки. Лише на початках з розбомблених руїн вивезли більше тисячі тонн сміття, а попереду була ще неймовірно складна робота.
Це було практично зразу після завершення робіт ем ен есниками. Звернулися до компанії Lev Development за допомогою, щоб, скажімо, пришвидшити, максимально пришвидшити всі виконання будівельних процесів. Тут було дуже багато завалів, дуже багато було руйнувань і, власне, компанія Lev Development відіграла досить важливу роль в плані і, і проєктування, і виконання будівельних робіт. Так? Тобто ми, ну, скажімо, в критичний момент ми працювали всі в ненормований час, працювали і по вихідним.
Тарас саме керує ділянкою робіт, яку виконує Лев Девелопмент. Чоловік зізнається, що руйнування є вкрай нетиповими. До того ж треба зберегти автентику споруди. Але найважчим для нього було побачити відчай в очах мешканців.
Сильно ніхто не роздумував, зразу приїхали і працювали. Демонтовували все пошкодження, думки людей, які тут жили, ну, тому що в людей горе. І, відповідно, це все треба було зберегти і, відповідно, людей заспокоїти, що все було так, як було.
Вже у лютому будівельники обіцяють завершити перший найскладніший етап – це фактично повна відбудова двох найбільш зруйнованих під'їздів, відновлення надскладного радіального даху та створення нових перекриттів.
Дана будівля відновлювалася від самих перших поверхів, заливали всі перекриття, поступово-поступово відмуровувалися всі стіни.
І чиновники, і будівельники сподіваються, що вже влітку мешканці зможуть повернутися під свій рідний дах та по краплині відновлювати своє звичне життя.
Перший етап робіт завершений, частково залишилось накрити дах. І наступні робіт це будуть оздоблювальні роботи, плюс фасади. І думаю, через деякий період часу вони почнуться, коли закінчиться холода. Ну і надіємося, що до літа люди вже зможуть заселитися.
Євгенія Полікарпова, Давид Берешвілі, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Тривалий час жив у Львові та виконував завдання Еф Ес Бе. Служба безпеки викрила агента, який завербував коригувальника вогню по Яворівському полігону. Ним виявився Олександр Свістунов, колишній лідер забороненої партії «Руський блок». Саме в ті часи він і познайомився з екс-КДБшником, який і спрямував ворожі ракети. І хоч зараз негідник переховується в Криму та дає окупаційним ЗМІ антиукраїнські коментарі, нашим спецслужбам це не завадило відкрити кримінальне провадження проти окупанта та повідомити йому про підозру одразу по двом статтям.
Ще у дві тисячі тринадцятому році він переїхав на територію Автономної Республіки та залишився там після захоплення українського півострова і почав сприяти загарбникам у війні проти нашої держави. Також зловмисник публічно вихваляє там режим Путіна та воєнні злочини загарбників проти цивільного населення України. На підставі вже зібраних доказів слідчі служби безпеки заочно повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. А саме частиною першої статті сто одинадцятої прим два «Пособництво країні-агресору» та частині другої і частини третьої статті чотириста тридцять шостої прим два «Виправдовування, визнання правомірною та забереч-, та заперечення збройної агресії ер еф».
У місті Лева вшанували пам'ять жертв Голокосту. Нагадаємо, що за часів Другої світової війни німці переселили євреїв у гетто, через яке пройшли майже сто сорок тисяч душ. Живими залишилося кілька сотень людей. Голова єврейської громади у Львові розповідає, що одна з тих, кому вдалося пережити ті часи, була Яніна Хешеліс.
Яніна написала книжку «Очима дванадцятилітньої дівчинки», яка, яку ми переклали тут у Львові на українську і на російську мову. І була презентація, поставили виставу. І Яніна ніколи не хотіла приїздити до Львова, бо казала, Львів – це для мене могила, я не хочу. Але на нашу презентацію і на виставу вона приїхала, привезла з собою синів, внучку, якої також було дванадцять років.
Жінка також провела громаді екскурсію та розповіла, яким вона пам'ятає Львів.
Вона розказала, що от, власне, в тому будинку, от поруч з Ходкевичем, це була лікарня гетто. І в тій лікарні працювала її мама, вона була медичним працівником. І мама її вигнала. Іди, каже, ховайся десь, ми тут всі загинемо, іди. Вона не могла матері це простити. І тільки коли вона приїхала до Львова через шістдесят п'ять років, тільки коли вона ще раз все це побачила, про-, відчула, вона сказала, я, я зрозуміла маму.
Також працівники музею «Територія терору» після покладання квітів мали розповісти та показати особисті речі родини Розенталь, яка теж жила у той період у Львові. Але через повітряну тривогу плани змінилися і дійство перемістили в укриття неподалік. Архівні документи про цю родину музею залишив анонім, тому історикам довелося самостійно шукати інформацію. Але згодом вдалося дізнатися повну історію Отто та Хелени Розенталь та двох їх дітей – Кароліну та Зигмунда.
Ото, Хелена і Зигмунд загинули в гетто, на жаль. Але Хелена, бачачи, що відбувається, адже вони проживали в гетто, бачили щоденні облави, погроми, вона вирішила врятувати життя дівчинці. Вона вже була трохи доросла, вона народилася взагалі в тисяча дев'ятсот тридцять другому році, тобто їй вже було. Е, скільки, ну, от, е, ну, і вона вирішила врятувати дівчинку, і вона відвела її до тітки спочатку. Тітка не була єврейкою, вона проживала у Львові, і, власне, дівчинка там переховувалася якийсь час до закінчення війни.
Але потім тітка виїхала до Польщі, а дівчинка зрештою залишилася з жінкою, що працювала на їхню родину. І таких історій дуже багато. Після жахіть Другої світової все людство жило під гаслом «Ніколи більше», каже президент благодійного фонду Бней Бріт Леополіс.
Одна країна, на жаль, яка активно брала участь в Другій світовій війні, і коли ми всі думали і пишались тим, що ми перемогли фашизм, а сьогодні фашизм там розквів махровим цвітом. І тому важливо, що сьогодні ми всі згадуємо ті звірства і те, що робиться сьогодні, це людство, наш Львів, країна об'єднується в боротьбі з цим.
За підрахунками, за часів Другої світової війни загинули шість мільйонів євреїв, майже один мільйон з них в Україні. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Жорстоко та безапеляційно так звані смотрящі організували справжній терор підприємцям одразу в трьох містах Львівщини. Тільки уявіть, негідники навішували на людей такі непідйомні борги, що й годі було сплатити. Інакше погрожували розправою над жертвою та її рідними.
В одного з підприємців фігуранти вимагали сто тисяч гривень. Потерпілий за відсутності наявності всієї суми віддавав борг частинами, побоюючись фізичної розправи.
Саме останній випадок і став для кримінальних авторитетів фатальним. Коли бідолашний підприємець приніс їм сорок тисяч гривень, за рекетирами вже спостерігали поліцейські, які схопили бандитів на гарячому.
Я взагалі не в курсі, звідки в мене це все тоді.
Слідчі вже знають, що смотрящі віджимали гроші у бізнесменів з Трускавця, Борислава та Стебника. Також відомо, що негідники мають неабиякий тюремний досвід. І от тепер знову можуть потрапити за грати на дванадцять років.
Їм повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ять вимагання Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво здійснює Львівська обласна прокуратура.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Патрульні саме моніторили ситуацію в місті, коли отримали тривожний дзвінок від стурбованого чоловіка. У його вагітної дружини почалася кровотеча, а вони застрягли в заторі. Кожна хвилина була ціною у життя, тож поліцейські чимдуж кинулися на допомогу. Вже у центрі Львова вони перехопили автомобіль майбутнього батька та з проблисковими маячками і сиреною супроводили перелякане подружжя прямо до лікарні.
Тут тридцятидвохрічному захиснику Валентину Анохіну лишень знімають мірки для нової кінцівки.
З таким трошки тиском.
Руку військовий втратив на війні. Навесні дві тисячі двадцять другого року його мобілізували, а вже наступного влітку на Куп'янсько-Лиманському напрямку він отримав важке поранення. В трьох метрах від нього розірвався танковий снаряд. До повномасштабного вторгнення чоловік був вчителем фізичної культури, звідки з'явилося його військове прізвисько «Фізрук». Тоді він ще не знав, як вдасться опанувати нову штучну кінцівку, але був впевнений, що до своєї улюбленої справи ще повернеться. І вже новою рукою закине баскетбольний м'яч в кошик.
Ні, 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 кінцівка потрібна, однозначно. Мені ж треба ще діток вчити в баскетбол грати.
До своєї мрії Валентин йшов впевнено, але, звичайно, щоб досягти її, потрібно було багато зусиль, а головне – мотивація.
Він до нас звернувся е, з, відразу після того, як е, загоїлися всі рани, з запитом на, в першу чергу на відновлення функції і про подальшим протезуванням. Відповідно, це, оскільки людина є дотичною до спорту, і це був дуже чіткий запит щодо відновлення функції сили, рухливості, збільшення амплітуди рухів. І він вирізнявся тим, що він був вкрай мотивований.
Щоб Валентин зміг повернутися до викладання, звичайного протезу йому було недостатньо. Потрібен був найбільш функціональний та високотехнологічний, а саме біонічний. Відтак у центрі «Незламні» таку кінцівку захиснику виготовили та встановили.
Це були довгі тижні заняття з ерготерапевтами, які допомогли його освоїти і оволодіти ним в повній мірі для того, щоб той протез був функціональним. Бо часто є недостатньо просто отримати біонічний протез. Важливо навчитися ним користуватися і в такій мірі, щоб він виконував функцію дійсно кінцівки, а не просто був додатком розтягнути чи розігнути.
Як результат, мрія захисника таки здійснилась. Через п'ять місяців після реабілітації він зробив триочковий кидок біонічною рукою.
Те, що нам вдалося кинути біонічним протезом м'яча, це є великий успіх, оскільки це є складно координований рух, особливо якщо це стосується в баскетболі, це є такий найвищий рівень володіння біонічним протезом.
Навчати дітей знову грати у баскетбол Валентин зможе. Він і надалі звертається у центр «Незламні» щодо вдосконалення певної рухової активності. Тому спеціалісти і надалі працюють з захисником. Та найголовніше те, що велике бажання самого чоловіка та допомога спеціалістів допомогли втілити його мрію в реальність. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.